Типовий обласний осередок політичної партії на Черкащині надактивний під час виборів та пасивний у так зване міжсезоння. Такого висновку дійшли черкаські експерти Комітету виборців України. КВУшники моніторили черкаські партійні організації впродовж року. У ході соціологічного дослідження вони створили фільм «Партком» та видали брошуру «Партійне життя. Як воно є». Які вони партійні організації Черкащини – закриті для громадськості та неконтрольовані чи прозорі й відкриті до спілкування, знає Марина Лук'яненко.
У поле зору черкаських експертів Комітету виборців України потрапили 9 партійних організацій та, відповідно, 9 керівників, політиків місцевого рівня. Розвиток партійних організацій моніторили за такими показниками, як рівень висвітлення діяльності у регіональних ЗМІ та якість роботи громадських приймалень. Кінцевим етапом дослідження стало експертне опитування, у ході якого політологи, громадські діячі, держслужбовці, редактори та журналісти місцевих ЗМІ висловили своє бачення стану розвитку партійних осередків Черкащини.
Найбільш прозорими партіями, на думку експертів, стали це БЮТ і Соціалістична партія України. Найменш прозорими – це комуністи і партія Свободи. Найбільш активними міжвиборчий період, тобто між виборами, це Українська народна партія, передвиборчий період – це БЮТ і партія регіонів. Найменш активні – це Наша Україна, соціалісти і Свобода.
Презентував Черкаський осередок Комітету виборців України і розроблений у ході дослідження сайт. На веб-сторінці «Незлим тихим словом» згадуються депутати районних та обласної рад.
Проєкт поки що з самого початку мав на увазі працювати з п'ятьма радами, найбільшими в Черкаській області, обласною радою Черкаською, Черкаською міською, Канівською, Смілянською і Уманською міською радами. Але це не означає, що це список закритий, власне, можна вводити інформацію про будь-які інші ради, якщо буде така інформація і буде така потреба.
Результати проведеного дослідження дозволять експертам розробити для партійних осередків рекомендації щодо вдосконалення їхньої роботи. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.